Будинки, на які націлені снаряди, спалахи, вогонь у вікнах багатоповерхівок, дитячі малюнки у темних і червоному кольорах. Понад дві сотні дітей з Херсонської області віком від п'яти до сімнадцяти років зобразили свій досвід війни і розказали про нього на відео.
Мене зачепило осколком, він попав мені в ногу, а, а, а будівля моя зруйнована, і мені це дуже страшно.
Рядом з нами е, це попало в дом. І коли ми вийшли було посмотреть вже зранку, ну потім е, наступного дня, там вже було все, все плохо.
Проєкт «Діти Херсонщини передають послання надії українській діаспорі» триває півтора роки, розповів автор і документаліст Олексій Сандаков.
Я був на місії бі бі сі, ми знімали для них про волонтерську місію, і мене вразила дівчинка в Верхній Осокорівці. Її звати Лєра. Лєрі десять років, і Лєра була перша, яка розказала про свій досвід і почала плакати. І мене це настільки вразило, що я цей проєкт почав. І саме так воно відбувалося з іншими дітьми. Тоді Лері волонтери та батьки не дали договорити, бо ну, вона заплакала, і вони сказали, ну давай тихенько, не плач. А ми дітям дали виплакатись. Проєкт ми робимо з в партнерстві з психологом Оленою Глущенко. Олена з п'ятнадцятого року вже з Мар'їнки займається цим питанням.
За півтора роки автори проєкту поспілкувались з дітьми Херсона і правобережних сіл, серед них і син Ірини Нечевілової.
Ми були в просторі своє на заняттях, і до нас звернувся пан, пан Олексій, прийшов і дав нам папір, дав дітям папір, дав дітям чим малювати, і сказав, що потрібно намалювати те, що вони відчувають, те, що вони хотіли би розказати українській діаспорі і Конгресу.
Я розказав, як я живу під обстрілом.
На малюнку Вікторії одна з херсонських лікарень після російського обстрілу.
Це лікарня, в якій лікують наших дітей.
І дорослі.
Сюди та дорослих. Сюди був прильот, я от намалювала його.
Угу. Да, да.
Та були
Ну, розкидані ми, міни, да, снаряди нерозірвані.
міни, ліпістки. Які у мене були е, трагічні події, як біля нашого дому прилітало, як мені було дуже лячно, та ми вмісті з родиною сиділи е, в підвалі з тваринами. І в нас не було світла та води та газу не було.
І я думаю, що це дуже важливо, особливо, ну, в такий час, коли гинуть діти, Хворіють діти через це, психологічні великі проблеми через ці події. Тому це дуже важливо, щоб такі проекти проводились.
Це медійний проєкт, розповів документаліст Олексій Сандаков. У День захисту дітей разом з Департаментом реалізації гуманітарної політики облдержадміністрації презентували його херсонцям. Після цього послання надії передадуть до української діаспори у Флориду і Чикаго, Сполучені Штати Америки.
Мені здається, що е, діти заслуговують, по-перше, на увагу херсонців, дорослих. Вони мають побачити. І херсонці мають благословити це слово і е, для передачі у діаспору.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.